Сьогодні, сьомого травня двадцять п'ятого року, на засіданні комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, історичного середовища та благоустрою присутні п'ять членів із три члени із п'яти.
Три.
Тому наша комісія є правомочною і можемо розпочати свою роботу. На наше засідання комісії також присутні Ольга Богданівна Бойко, заступник голови селищної ради, і головний спеціаліст відділу земельних ресурсів Стефанія Бузько. Пропоную наступний порядок денний засідання нашої комісії. Перше питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Друге. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Третє питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості К Н П Єзупільська міська лікарня. Четверте. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування А Т «Укрзалізниця». П'яте питання. Про заміну сторони орендаря в діючому договорі оренди землі. Шосте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Сьоме питання про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу у власність земельної ділянки. Восьме питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі на місцевості земельної частки паю. Дев'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою. І десяте питання про передачу у власність земельної ділянки. Чи є у вас якісь пропозиції до порядку денного?
Ні.
Прошу проголосувати за такий порядок денний. Та одночасно прошу проголосувати за пакетний розгляд питань з першого по десяте. Хто за те, щоб затвердити порядок денний?
За.
Про, про, за проти. Е, за троє чоловік, членів нашої комісії. Слово для виступу та доповідь надаємо заступнику голови комісії, заступнику голови селищної ради Ользі Богданівні Бойко.
Так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Так, розроблено та подано вже на затвердження е, компанією «Прозем» технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земель на земельну ділянку комунальної власності сільськогосподарського призначення, де ми зменшували земельну ділянку площею дев'ять гектарів тридцять сім шістдесят дев'ять на шість гектарів сімдесят три шістдесят, оскільки частина земельної ділянки відноситься до земель лісогосподарського призначення, та ми їх будемо, та ми її повертаємо у землі лісового фонду, бо ділянка була сформована Держгеокадастром і помилково була включена ця площа. Таким чином пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення площею шість кома вісімдесят три шістдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована в урочищі Гора за межами населеного пункту села Довге Єзупільської селищної ради. Наступне в нас питання йде про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Тоді ми, пам'ятаєте, ділили ділянку там, де було двадцять два, уроч... село Побережжя, урочище Закоршма. Там ми лишали п'ять з копійками на пасовище і решта сімнадцять дев'яносто дев'ять на, ну, розробляється проект землеустрою для продажу на земельних торгах аукціоні. Таким чином зараз підготовлено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, із земель для іншого сільськогосподарського призначення на землі для ведення фермерського господарства, розташованої за межами населеного пункту села Побережжя, урочище Закоршма, площа сімнадцять кома дев'яносто дев'ять нуль шість. Також пропонується змінити цільове призначення вищевказаної земельної ділянки площею сімнадцять кома дев'яносто дев'ять нуль шість із земель для іншого сільськогосподарського призначення на землі для ведення фермерського господарства, розташованої за межами населеного пункту села Побережжя, урочище Корчма. Це тільки змінюється цільове призначення. Після цього рішення буде подано розробнику це рішення, який закине в кадастр, буде змінено цільове призначення, аж на наступній сесії, ну, якщо там ми встигнемо, то буде вже розглянуто питання, тобто початкова ставка, на скільки років і всі умови продажу права оренди на, земель, на земельних торгах. Наступне, на попередній сесії давали дозвіл на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості К Н П «Наша лікарня». Пам'ятаєте, у нас стояла кадастровий номер, воно було не відповідало дійсним межам. Вже розробили технічну документацію, поставили згідно державного акту. Таким чином пропонується затвердити комунальному некомерційному підприємству Єзупільська міська лікарня технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на міс... на міс... в натурі на місцевості площею нуль шістдесят п'ять сорок сім для обслуговування будівель лікарні. Код класифікації видів цільового призначення нуль три нуль три для будівництва та обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги в селищі Єзупіль по вулиці Лепкого, двадцять дев'ять з відповідним присвоєним кадастровим номером. Також до нас звернулася Акціонерне товариство «Українська залізниця» з проханням надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у постійне користування. Вони мають нерухоме майно на земельних ділянках. Земельні ділянки знаходяться як в межах Єзуполя, так і за межами Єзуполя, тому е, розбито на дві земельні ділянки е, та підготовлено наступний проект рішення. Розглянувши клопотання акціонерного товариства «Українська залізниця» про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення постійного користування земельних ділянок на території Єзупільської селищної ради, враховуючи витяг з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстрацію права власності від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого, інформаційну довідку з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно, Державного реєстру заборон відчуження об'єктів нерухомого майна щодо об'єкта нерухомого майна від двадцять п'ятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року, керуючись Земельним кодексом та законом України про місцеве самоврядування в Україні, пропонується надати дозвіл акціонерному товариству «Українська залізниця» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для розміщення та експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту, код класифікації видів цільового призначення дванадцять нуль один на території Єзупільської селищної ради, а саме орієнтовною площею двадцять вісім кома сорок п'ять гектарів, для, яка розташована за, в межах населеного пункту селища Єзупіль, та орієнтовною площею двадцять п'ять гектарів та двадцять п'ять сотих, яка розташована за межами населеного пункту селища Єзупіль. Так, контроль за виконанням рішення покласти на комісію. Також у нас є про заміну е, сторони орендаря в діючому договорі оренди. У нас буде два е, проекти рішення, е, просто назва одна. Так, заміняється сторона, е, е, до нас звернулася е, ПРАТ В Т Ф Україна. Це хто? Це Водафон, так?
Водафон.
Так, Водафон, вони там свої права виділ, прийняло. ПРАТ В Т Ф Україна прийняло рішення про виділення в окрему організаційну структуру управління своєю пасивною інфраструктурою шляхом створення ТОВ Ukrainian Network Solutions. Тобто вони частину своїх прав передали оцим Ukrainian Network Solutions, і, і тепер вони просять, щоб ми замінили сторону відповідно на іншого орендаря. І таким чином, ну, не змінюється відсоткова ставка, термін дії договорів не змінюється, воно просто заміняється з одного орендаря на другого. Таким чином пропонується замінити сторону орендаря в діючому договорі оренди землі від нуль першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року. Право оренди зареєстровано було двадцять шостого лютого двадцять четвертого року шляхом укладення додаткової угоди з ТОВ Ukrainian Network Solutions про заміну сторони в договорі щодо земельної ділянки площею нуль нуль один двадцять для розміщення та експлуатації інших технічних засобів, що розташована під вежею стільникового зв'язку по вулиці Степана Бандери в селищі Єзупіль. Доручити селищному голові Ігорю Лукашевичу укласти з ТОВ Ukrainian Network Solutions відповідно додаткову угоду до договору оренди земельної ділянки. Також е, відповідне рішення про заміну сторони е, орендаря в діючому договорі оренди е, ми підготували щодо е, земельної ділянки в селищі Єзупіль по вулиці Степана Бандери, сорок шість А. Це ось тут, де, де стоїть ця стара аптека, оскільки це приміщення старої, ну, приміщення аптеки викупив Круцик Дмитро Ігорович. І згідно е, статті сто двадцятої Земельного кодексу, кодексу України до е, того, хто набув право власність на е, нерухоме майно, розміщене на земельній ділянці, переходять всі ті самі права і обов'язки, які були в попереднього орендаря. Таким чином, е, пропонується замінити сторону орендаря в діючому договорі оренди землі від двадцять другого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року шляхом укладення додаткової угоди з Круциком Дмитром Ігоровичем про заміну сторони в договорі щодо земельної ділянки площею нуль нуль три двадцять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, а саме обслуговування будівлі аптеки, яка розташована по вулиці Степана Бандери, сорок шість А в селищі Єзупіль. Доручити селищному голові Лукашевичу Ігорю Ігоровичу укласти з Круциком Дмитром Ігоровичем відповідну додаткову угоду до договору оренди земельної ділянки. Так, це такі п'ять питань по юридичних особах, а по фізичних особах, по наших громадянах, то Стефа Михайлівна вам доповість.
Так, шановні члени комісії, до сесії селищної ради звернулися наступні громадяни із заявами про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Федорик Ярослав Іванович, житель села Побережжя, на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею п'ятдесят шість сотих у урочищі Застінка. Із заявами про затвердження технічної документації землеустрою та передачу у власність земельних ділянок звернулися наступні громадяни. Левицька Ганна Михайлівна на земельну ділянку площею нуль чотирнадцять дев'яносто один для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Франка, сорок п'ять, в селі Довге. Сабецька Ольга Миколаївна на земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку по вулиці Шевченка, тридцять два, в селі Довге, площею двадцять п'ять сотих. Осташ Григорій Якович на земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку площею нуль двадцять три дев'яносто чотири по вулиці Гірська, двадцять один, в селі Стриганці. Недоступ Володимир Євгенович на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль чотирнадцять дев'яносто три в селищі Єзупіль по вулиці Незалежності.
Е, На земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства. Недоступ Володимир Євгенович, е, площа ділянки нуль нуль чотири дев'яносто вісім е, по вулиці Незалежності та площею двадцять сотих урочищі за Бурякопунктом. Степанишин Василь Степанович на земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства в селі Побережжя, е, а саме в урочищі Лан площею двадцять п'ять сотих та в урочищі Лан площею нуль п'ятнадцять шістдесят шість. І заявою про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі на місцевості земельної частки, частки паю звернулася Белько Марія Володимирівна, жителька села Побережжя, на земельну ділянку площею сімдесят п'ять сотих для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в урочищі Завільшина. Також із заявами про затвердження технічних документацій із землеустрою звернулися Дунька Марія Миколаївна на земельну ділянку площею нуль дванадцять вісімдесят вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Миру, сто тридцять вісім в селищі Єзупіль та Сенкович Олена Вікторівна на таку ж земельну ділянку площею нуль кома одинадцять дев'яносто по вулиці Стуса, сорок чотири в селищі Єзупіль. Також із заявами про передачу у власність земельних ділянок звернулися Дунька Роман Євгенович на земельну ділянку нуль кома дванадцять вісімдесят вісім для будівництва і обслуговування житлового будинку по вулиці Миру, сто тридцять вісім в селищі Єзупіль та Ягнюк Анжеліка Сергіївна на земельну ділянку для будівництва і обслуговування житлового будинку площею нуль кома одинадцять дев'яносто в селищі Єзупіль по вулиці Стуса, сорок чотири. Це Дунька Роман, мама йому подарувала
Мгм.
А це купила.
будинок, і від, а це е, по Стуса сорок чотири Ягнюк вони купили будинок, тобто,
Тому там затверджується тільки технічна документація, а цим тільки передає.
а їм вже передається. Вони виготовили документацію і
Питання зачепили, певно.
Так. Е, У когось є запитання, пропозиції? Нема нічого. Прошу проголосувати за дане питання. Хто за?
За.
Проти нема. Значить, наші питання всі прийняті. Затвер... ну, мають затвердитися на, засі... на засіданні сесії селищної ради.
Дякую вам, що ви прийшли сьогодні. <laughs> Все.